Алгоритм MARCH. Тобто проводиться повністю по даному алгоритму е, огляд пораненого перед тим, як е, надати йому домедичну допомогу. Тобто, ізначально, як цей алгоритм побудований, тобто від того, від чого людина може померти дуже швидко, і до того моменту, до тих е, елементів, які, в принципі, людина може і почекати. Тобто, спочатку це у нас що?
Конечно.
Критичні кровотечі. В Збройних силах я ще з шістнадцятого року, тому якби вже маю певний досвід е, працювати в бойових підрозділах, тилових підрозділах. Ми зараз з вами проведемо огляд е, аптечки, е, стандартної аптечки, яка є у кожного військовослужбовця Збройних сил України. Що у нас в неї входить? Саме перше, це у нас турнікети. Турнікетів у нас чотири, так як у людини дві руки, дві ноги, тобто на кожну кінцівку маємо по турнікету. Фірми, які зарекомендували себе з дуже хорошого боку, це е, дві фірми іноземні, це у нас КАТ і Софт. Е, і наше вітчизняне виробництво — це е, турнікети, такі як Січ і Дніпро-М. Далі, наступне це у нас ножиці. В похідному положенні ножниці знаходяться в аптечці, бо вони, в принципі, не сильно так і потрібні. Тоді як в бойовому положенні вони завжди знаходяться десь у швидкому доступі, тобто десь на бронежилеті. Це ножниці дуже хорошої якості, тобто з цими ножницями можна розрізати дуже легко одежу, можна розрізати навіть берці. Далі ми маємо оклюзивна наліпка, вона використовується для заліплювання поранення, коли у нас поранили легеню, тобто коли у людини виник пневмоторакс. Кожна із цих упаковок містить у собі дві наліпки, тобто одна йде з клапаном для того, щоб випускати повітря із грудної клітини і не давати змогу йому заходити. І якщо у нас двосторонній пневмоторакс, вхідний-вихідний отвір, тут є наліпка одна, яка заклеює повністю отвір. Далі ми маємо косинку, тобто вона використовується для перев'язки голови при пораненні. Також можемо її використовувати як пов'язку, якщо у нас травмована рука. Тобто робити звичайну пов'язочку таким от чином. Далі ми маємо бинт, але знову ж таки хлопцям ми наголошуємо, щоб даного перев'язаного матеріалу у них було більше, тому що якби він ніколи не є лишнім, тому що поранення інколи трапляються не завжди в бойовій обстановці, інколи і при певних побутових моментах. Ми маємо назофарингеальну трубку. Тобто ця трубка використовується, коли у пораненого травмовані верхні дихальні шляхи. Тобто десь в районі шиї е, виникає гематома, і яка затруднює дихання людині. Вона вже йде з регулятором.
Тобто у кожної людини індивідуальний носоглотка, так? Тому ми е, вимірюємо від кончика носа до кінчика вуха, визначаємо необхідну відстань, і це дає змогу людині дихати. Далі ми маємо термоковдру. Розмір у неї доволі таки чималенький, метр шістдесят на два десять, тому укутати середньостатистичного бійця її дуже таки просто. Гемостатичний бинт, тобто це бинт, який пропитаний кровоспинними засобами. Він використовується для того, щоб е, робити тиснучу пов'язку на поранення. Маємо такий пластмасову ложечку з отворами. Е, вона використовується, коли е, поранення ока, для того, щоб туди нічого не попадало. Тобто, якщо є якесь певне поранення ока, ми накладаємо її на вічне яблуко і перебінтовуємо. Але перебінтовуємо обидва ока, щоб е, унеможливити рух очима. Якщо навіть буде у людини заплющене одне око, да, зафіксоване, другим вона зможе намагатися роздивитися, що навколо неї, і тоді інше око у нас синхронізовані і, так сказати, е, буде заважати, особливо якщо в око попав якийсь уламок, то цим самим ми можемо дуже собі нашкодити. Джгут. Його ми також можемо використовувати як кровоспинний засіб. Тобто, якщо у нас закінчилися турнікети, ми можемо розпечатати цей джгут і використовувати також як кровоспинний засіб. Також можемо використовувати для того, щоб зробити якусь тугу пов'язку або щось зв'язати. Далі ми маємо звичайний маркер перманентний. Коли ми накладаємо турнікети або даємо пораненому якісь знеболювальні, обов'язково ми маємо це зазначити. Далі, рукавички. Загалом, багато хто розповідає, хлопці, які прибули з бойових, що дані рукавички вони не використовують із-за того, що ну, немає часу на те, щоб їх вдягати. Але в них дуже великий плюс. Чому? По-перше, це їхній кольор. Коли, наприклад, увечері, да, вночі, коли ми не можемо побачити, де у людини кровотеча, одягши ці рукавички, якраз контраст червоного і синього нам буде давати чорний. І обшукуючи його, тобто перевіряючи, де в нього може бути кровотеча, ми на рукавичках зможемо на цьому забарвленні дуже швидко помітити кров. І далі ми маємо так званий ізраїльський бандаж.
Це стерильна пов'язка, яка йде на основі еластичного бинта. Тобто, якщо ми, е, у нас не критична кровотеча, так, ми можемо використовувати його для того, щоб зробити тиснучу пов'язку. Ну і звичайний пластир. Загалом це є е, перелік того, що є в стандартній аптечці будь-якого військовослужбовця. Ми використовуємо аптечку саме пораненого, а не свою. Наша знадобиться нам самим. Весь алгоритм огляду пораненого це йде стандартний протокол MARCH. Ми завжди наголошуємо на тому, що саме перше це має бути безпека. Тобто перед тим, як оглядати пораненого, обов'язково потрібно убезпечити себе насамперед. Тому що, як би це жорстоко не звучало, але пріоритет здоров'я і життя військовослужбовця, який надає домедичну допомогу, трошечки вище, ніж кому надається. Наступний крок – це у нас зупинка масивних кровотеч. Це повністю огляд абсолютно всіх ділянок тіла. Це кінцівки, голова, шия, тулуб, спина, збоку оглядаємо і обов'язково черевна порожнина і тазова область. Значить, потім перевіряємо органи дихання йому обов'язково. Тобто, чи забитий у нього рот посторонніми предметами. Земля, може це бути рвотні маси, можуть бути та сама кров. Якщо є у нас сліди крові у ротовій порожнині, якщо є вибиті зуби, там, да, наприклад, це може спричинити до виникнення гематоми, яка може перекрити йому верхні дихальні шляхи. Тому я хлопцям обов'язково наголошую на тому, що якщо ми побачили якісь травми верхніх дихальних шляхів, обов'язково поставити йому назофарингеальну трубку. Якщо вона знадобиться, да, людина зможе дихати. Якщо вона не знадобиться, гематоми не буде, вона також і не нашкодить. Після того, як ми оглянули його органи дихання, переходимо до грудної клітини. Обов'язково перевірити на так званий пневмоторакс, тобто чи є у нього поранення грудної клітки. Легеня – це такий орган в людському організмі, яка не має нервових закінчень. І про те, що людину поранило, пробило легеню, людина навіть може не відчути. Особливо, коли знаходиться на адреналіні. Перевірили, якщо виявили пневмоторакс, тобто поранення, обов'язково перевіряємо, чи він односторонній і чи двосторонній, і використовуємо дану оклюзивну наліпочку. Після того, як ми оглянули його на предмет пневмоторакса, переходимо до так званої перевірки.
Тобто ми перевіряємо, чи у нас відсутні кровотечі на тих місцях, де ми їх зупинили. Перевіряємо обов'язково, чи не порушення у нього дихання. Тобто всі ці маніпуляції, які ми проводили з ним до цього, ми зараз перевіряємо. Обов'язково перевіряємо пульс. Після цього ми кладемо його в стабільне положення, обов'язково на бік. Використовуємо термоковдру, якщо нам потрібно його зігріти або охолодити тією чи іншою стороною. І на цьому наша робота закінчена. Тобто це все, що ці всі маніпуляції, вони все включають в себе іменно домедичну допомогу. Всі е, решта моментів, це вже буде медична допомога, вона вже буде відбуватися в зеленій зоні і вже буде проводитися е, безпосередньо кваліфікованими лікарями.